Друзі, всіх вітаю! Сьогодні розповім вам про короля Русі Петра І. Ні, не про Петрушку московського царя Петра І та і всеросійського імператора, а про нашого українського короля Петра І. Чули про такого? Так от, справа в тому, що сьогодні я хотів вам розповісти якусь дивовижну історію, тому що на моєму каналі, YouTube-каналі Олександр Алфьоров, історичному каналі, сьогодні оце відео є 500-м. Ну, ювілей, справді, працював з листопада 2019 року. Отже, друзі, про короля Петра І, короля Русі, піде ця мова. Дивовижна, трагічна, це драма і подекуди романтична історія, а водночас історія, якій майже 1000 років. Історія про нашу країну і як в ній утворилося перше королівство Русь. З вами український історик Олександр Алфьоров. І, друзі, перед цим дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює, пише коментарі, мені дуже цікаво читати їх, друзі. І, звісно, дякую всім, хто є патронами і допомагає фінансово на картки, на Patreon, на там Buy Me Coffee, щось, ну, все в описі відео. Отже, хто такий король Петро І, король Русі? Звали його насправді Ярополк. І тут, друзі, я буду вам деякі деталі такі говорити, про які не завжди почуєш і не почитаєш в історії. Ярополк його звали, <laughs> але він був Петром. Що сталося? Уявіть собі, що наші династії, князівські, київська династія, мала свій набір імен. Ми їх сьогодні всі майже знаємо. Володимир, Святослав, Всеволод, у мене син Всеволод, Мстислави, Ізяслави. І от треба зрозуміти, що ці князі ці імена собі приватизували. Тобто не було воєводи Володимира, не було ніколи воєводи чи якогось селянина, чи вояка Ярослав. Всі знали, ага, іде Ярослав, значить іде князь. Якщо Ярославів було кілька, то могли вточнити який, але всі знали так. Отже, це були династичні імена. Династичне ім'я нашого героя Петра, короля Русі, Ярополк. А хрестили його Петром. Як же так стається? Батьком Ярополка був Ізяслав Ярославич, тобто старший син Ярослава Мудрого. Тобто Ярополк народився в сім'ї старшого сина Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий, от те ще був такий князь, дійсно мудрий. Він мав свою стратегію в голові, ім'я наречення, тобто він самостійно підбирав імена своїм дітям, онукам. Це було достатньо цікаве явище, ви знаєте, тому що не просто там вигадати щось, а от підібрати так, щоб воно в'язалося з династією і демонструвало, де старші, де молодші. Так от, Ярослав Мудрий підказав своєму сину Ізяславу назвати нашого майбутнього короля Ярополком. На честь кого? На честь брата свого батька. Тобто Володимира Святий, син Святослава Хороброго, мав Володимир, Святослав Хоробрий мав сина Володимира, Олега та Ярополка. У Володимира був син Ярослав. Ярослав радить своєму сину назвати онука на честь Ярополка, брата Володимира Великого.
А хрестили його Петром. І це теж підказав Ярослав Мудрий, бо на честь Святополка Окаянного, який був теж Петром. Святополк Окаянний – це той, з яким Ярослав бився і воював за київський стіл. Ось така вона історія. І той самий Святополк, якого звинувачують в вбивстві Бориса Гліба. Бачимо якісь моменти, але це треба розбиратися ще, друзі, тому що не все так просто з тією історією. Що ми знаємо про в цілому сім'ю Ізяслава, батька нашого короля? Коли Ярослав Мудрий помер, він розділив Русь на три території. Старший син Ізяслав став королем, перепрошую, князем Київським, потім син середній Святослав Чернігівським, Всеволод Переяславським, на три частини. Проте у 1068 році відбулося в Києві повстання проти Ізяслава, і його вигнали. Ізяслав з родиною, очевидно, що тоді Ярополк був, якому там, можливо, було років 15, перебуває в Польщі, потім Ізяслав повертається з сім'єю, все нормально. І вперше ми знаємо про нашого Ярополка, його ж Петра, майбутнього короля, від 1071 року згадка про нього, тому що він вже очолює похід проти свого далекого родича Всеслава Полоцького, Полоцьк, сучасна Білорусь. І Ярополк тоді стає князем Полоцьким. Проте у 1073 році братики молодші, батька Ярополка Ізяслава, Святослав та Всеволод, ну, роблять так, що Ізяслава виганяють знову з Києва. І Ізяслав бере всю свою сім'ю і знову з цим Ярополком їде до Польщі. Тут я вже кажу Польща, Польща, Польща. Справа в тому, що Ярополка, матір, тобто дружина його батька, була Гертруда, донька короля польського Мешка II, який правив Польщі в 1025-1031 роках як король, а потім ще як князь кілька років. Так от, зрозуміло, що Ізяслав, тікаючи з Києва, їде до своїх родичів. На той час там був Болеслав II. Але справа в тому, що польський король, він, так би мовити, ну, пограбував Ізяслава. <laughs> Тобто, ну, забрав все, що було у нього дороге, і Ізяслав залишився без грошей взагалі. Окрім того, молодші братики вже стали, там, розподілили між собою Русь, Святослав з Києва полякам, польському королю каже: ти там братика потримай мого старшого, він не хоче, щоб він в Київ повертався, на тобі за це гроші. І, в принципі, тоді казали, що були неймовірно здивовані, наскільки величезні багатства київський князь наступний прислав, щоб Ізяслава, батька нашого Ярополка, тримали в полоні. Проте Ізяслав намагається щось діяти. Поляки не допомагають цього разу. Він звертається до германського короля Генріха IV, щось намагається робити, а от Ярополк теж не сидить на місці. Ярополк їде в Рим.
Наш Ярополк Петро приїжджає в Рим до папи Григорія VII. А Григорій VII, до речі, теж неймовірно цікава персона. Папа Римський, який отого самого короля Германії Генріха IV свого часу заарештував, посадив на ланцюг на 3 дні без їжі, без води, а потім сказав: виходь, давай, і вони просто сварились між собою. І каже, і визнавай, що папа найголовніше серед імператорів і королів, що папа буде тільки, тільки папа самим головним в Європі правителем. І Генріх тоді, звісно, визнав і мав ще одягнутися в одяг жебрака і вести папу римського на коні до його резиденції. Отже, Григорій VII у 1075 році коронує нашого князя Ярополка Ізяславича. І, зрозуміло, коронує його не під династичним іменем, а під хрестильним іменем Ярополка Петро. Так у нас в 1075 році стає прецедент, коли Папа Римський коронує Ярополка Петром, королем Русі. Відповідно, каже, що віднині Русь стає частиною європейських держав християнських під зверхністю Папи Римського, і, відповідно, трон святого, престол святого, там, точніше, престол Христов, і, власне, Петрівський оцей от уділ стає нічим іншим, як Руссю. І Русь стає королівством. У 1075 році, в час цих подій, Ярополк одружується на Кунігунді фон Орламюнде, доньці веймарського графа, графа Оттона Веймарського та Орламюнде. І, власне, тоді це величезний такий рід, теж дуже потужний. І, власне, коли Ярополк тоді коронувався папою римським, то до нашого часу дійшли зображення з Трирського псалтирю, який оформлювала Гертруда, матір Ярополка, де ми бачимо ілюстрації з зображеннями самого Ярополка, Гертруди, як вони коронуються хрестом. Так чи інакше, в 1076 році сім'я Ярополка, його батько Ізяслав повертається в Київ. Ярополк стає князем Вишгородським, бо він король коронований, але батько ж живий, та він. І Ярополк стає князем Вишгородським. Проте у 1078 році Ізяслав, батько Ярополка, гине в битві. І тут стається прецедент. Ярополк коронований король. На той момент вже старший син старшого сина Ярослава Мудрого. Начебто логіка, що він має зайняти престол київський. Але в нашій київській державі було правило, як займається престол. Не син старшого сина, так? А навпаки, от три брати, наприклад, так?
Спочатку цей стає князем київським, потім цей, потім цей, так, потім другий, третій. Коли помирає третій, якщо троє братів, то наступним князем київським стає старший син старшого. Коли він помирає, то стає старший син середнього київським князем, потім старший син молодшого. От це така система успадкування, яку Ярослав Мудрий придумав, яка, в принципі, нам багато чого і заварила, що не було такої династії, що від батька до сина все передається. Хіба що з часу Володимира Мономаха цей принцип діє. Ярополк отримує тоді, ну, зрозуміло, що він вже не може бути біля Києва, і він отримує володіння землю, Волинську землю та Турово-Пінську. Тоді центр Волині був місто Володимир, тоді ж і Луцьк згадується. Проте життя князя нашого тут починає псуватися моментально. Наш король Русі, який стає князем Волинським та Турово-Пінським, його дядько, молодший брат його батька Всеволод, стає князем київським. І зрозуміло, що у нього немає особливої любові до людини, яка коронована, людини, яка є старшою від старшого. І Всеволод, робить все, в принципі, щоб Ярополку жилося не дуже добре. І так складаються зорі, що у Ярополка під носом постійно є Ростиславичі. Ростиславичі – це князі, які походили від сина Володимира Великого Ростислава, і вони були князями-ізгоями так званими. Через те, що був принцип, якщо, наприклад, син у батька помирає раніше за батька, то діти цього сина, по суті, не отримують нічого від діда свого. І це був принцип такий. Тут Ростиславичі були цими князями-ізгоями, яких стався такий прецедент в родині, і вони нічого не успадкували від батька, бо батько їхній помер раніше за діда. І Ростиславичі у 1084 році виганяють Ярополка з Володимира. Пожалів трошки київський князь Всеволод Ярополка, він надсилає сина свого Володимира Мономаха, двоюрідного брата Ярополка, майбутнього київського князя, і Володимир Мономах допомагає Ярополку повернути свої землі. Проте вчергове Ярополку, стає погано через те, що його все атакують, і київський князь постійно намагається якось ці атаки на Ярополка, намагається їх підтримати все ж таки, я розумію. У 1086 році все ж таки двоюрідний брат Володимир Мономах допомагає Ярополку, коронованому королю Русі Петру І, але допомагає Мономах, допомагають поляки. Проте у 1086 році Князь наш Ярополк, він же перший король Русі Петро І, їде під Звенигород зі своїм армією битися проти Ростиславичів. І Нерадця, такий був воїн у Ярополка, якого підкупили ці Ростиславичі, і цей Нерадця просто князя під час походу, ну, тобто руху армії, сильно поранив, від чого Ярополк і помер. Поховали Ярополка у Києві, у Димитрівському монастирі. Зараз це Михайлівський Золотоверхий монастир. На превеликий жаль, ми не знаємо, де саме місце поховання Ярополка. Проте вже в 12 столітті, очевидно, Ярополк був канонізований. Канонізований був не просто так, бо тут теж своя історія пов'язана з ним і з культом Бориса і Гліба. Справа в тому, що саме Ярополк був не ким іншим, як одним з лобістів культа святого Бориса і Гліба, і він допомагав тому, щоб цей культ поширювався. До речі, і ім'я Ярополка Петро теж тут слід наголосити, що Ярополк будував і Петрівську церкву, і це культ Петрівський, який начебто у нас, ніхто ж не задумується, апостол Петро, ключі апостола Петра, це Рим, це історія католицької церкви, яким чином в православну церкву зайшов культ Петра, так сильно, як у нас сьогодні, Петрівський пост. Так от, це теж є справа рук Ярополка, який підтримував цей петрівський культ. Отже, у 1086 році Ярополка вбивають. За такими деталями скажу, що все ж таки київським князем стає його брат, молодший Святополк у 1093 році, коли помирає їхній дядько Всеволод в Києві. І, друзі, тут наголошую, що ця історія є дивовижна в тому контексті, що ми дуже часто читаємо нашу історію і не звертаємо увагу на такі події, які нас об'єднують з Європою, європейською історією. Нас вважали частиною Європи Русь, і це наша держава, яка насправді була ось таким чудовим чином закрита іншою сусідкою. Що ж скажу, що Ярополк після своєї смерті залишив величезні свої землі, частину величезних земель Лаврі. Він мав синів своїх, одна з його молодших доньок, вона, справа в тому, що його дружина Кунігунда виїхала назад в Німеччину, одружилась на іншому чоловікові, і доньку з собою забрала, та стала, в свою чергу, донька Ярополка стала однією з теж представницею знатних німецьких родів. Матір Гертруда на честь свого сина зробила Трирський псалтир, ну не зробила, вона його доробила, там ілюстрацію вставили. Ну, а сам культ Ярополка в Русі був неймовірно потужний, і його ім'я входить, ну, очевидно, в п'ятірку найвідоміших імен серед наших князів. Бо Саме канонізація і саме діяльність Ярополка, який був дуже, дуже добрий, який був інколи навіть простуватий, він довіряв. Оці от Ростиславичі, які його вбили, то він же їх тримав у себе в місті, бо як родич тримає молодших там, ну, князів-ізгоїв, і він їх годував, вони з його рук їли, грубо кажучи. І він пав жертвою, по суті, от цього зла і політичних інтриг. Сам Ярополк був людиною дуже віруючою, дуже доброю, і людиною, яку знали всі як князя не жорсткого, але який міг за себе постояти, але який був справедливий. І саме через це його біографію ім'я Ярополк стало популярним в князівській династії і є одним з найдостойніших імен наших київських князів, київської династії. Наприклад, жаль, це ім'я, хоча він і канонізований, є святки, проте воно не було популярним і лише останнім часом починає більш набрати популярніше, друзі. Як Бог дасть мені ще сина, то обов'язково назву його Ярополком. Ну, а на цьому я завершую 500-те відео для історичного YouTube-каналу Олександра Алфьоров. Друзі, дякую всім вам за цей час, хто підтримував. Я знаю, що зараз існують глядачі, які дивились цей канал, коли там було ще 50 або 100 підписників. Я знаю вас, друзі, і мені дуже приємно, що ми разом. Сьогодні ж нам залишається отримати скоріше перемогу і знову досліджувати та популяризувати нашу історію на прикладі нашого короля Русі Петра І Ярополка. Дякую, друзі. З вами був український історик Олександр Алфьоров. І не забувайте підписуватись на цей канал. І щиро дякую всім, хто підтримує лайками, коментарями, поширеннями та, власне, так само і фінансовою допомогою. Все в описі відео. Друзі, дякую щиро. До наступної зустрічі.